Вітаю вас на YouTube-каналі Туроператор Альянс. Сьогодні відео мова йтиме про готель Peak Albatros Blue Spa. Це готель, який належить до системи готелей, до мережі готелей Peak Albatros. Це готель п'ятизірковий, який відкритий у вересні 2022 року. Готель знаходиться всього в 3 кілометрах від міжнародного аеропорту Хургада. Це такий новий сучасний готель з невеликою територією. Можна сказати, що це готель преміум класу, такий спа-курорт тільки для дорослих. Готель розташований в зоні туристичного променаду поруч з готелем Albatros White Beach. Знаходиться він на самому березі моря. Так як готель працює за концепцією тільки для дорослих, він ідеально підійде для молодіжного, романтичного, такого спокійного відпочинку. В основному серед відпочиваючих європейці. Якщо розглядати варіанти розміщення, то всього в готелі понад 300 номерів. Готель складається з головної будівлі, яка налічує 3 поверхи і 2 ліфти. Та є додаткова будівля, яка налічує 5 поверхів та 7 ліфтів. А взагалом в готелі досить хороші, з класним таким дизайном, просторі номери. Не менша категорія номерів – це номери типу делюкс. Вони можуть бути з видом на море чи то ж на басейн. Це номери квадратурою 42 квадратних метри. У них може бути двохспальне ліжко або два односпальні ліжка. Також в номері є невелика софа. А далі наступна категорія – це вже будуть преміум рум. Вони будуть трошки більші, тобто це буде 50-58 квадратних метрів. Але щодо типу розміщення, це також буде або ж двоспальне ліжко, чи два односпальні плюс софа. І найбільша категорія номеру – це Elite Room, це вже номери 63-68 квадратних метрів, номери з видом на море, також може бути двоспальне ліжко, два односпальні, плюс великий диван. Кожна категорія номеру має балкон чи терасу без виключення. Якщо гостям потрібно буде додаткове спальне ліжко, то надається одне додаткове мобільне спальне ліжко. Щодо зручностей, то щоденно поповнюється міні-бар, бутильована водичка. Щодо Wi-Fi, то на території готелю та в номерах Wi-Fi працює безкоштовно. Гості готелю відмічають дуже якісне, хороше харчування. В готелі є 6 ресторанів, один із них а-ля карт, який працює за системою попередньої резервації. В основному ресторані, який працює за системою «Ультра все включено» на сніданок, обід та вечерю, гостям пропонується широкий вибір страв інтернаціональної кухні.
Працює на території готелю декілька барів, де можна насолодитися безалкогольними, алкогольними напоями. Якщо щодо таких активних зручностей, то на території готелю є 5 басейнів. В зимовий період часу є басейн з підігрівом і також є критий басейн, досить великий, досить великих розмірів. А на території готелю також для такої релаксації, відвідування різноманітних косметичних чи то масажних послуг працює спа, а для любителів спорту активного <laughs> є тренажерний зал. Щодо розваг, то слід відзначити, що даний готель, він більш такий спокійний, інтернаціональна анімаційна програма, вона більш така софт. Проводяться щоденно спортивні анімаційні заходи, можуть бути пінні дискотеки біля басейну. Проте вона така ненав'язлива і не заважає відпочивати. На території готелю така дуже приємна, така спокійна атмосфера, грає дуже приємна музика. Щодо ж пляжу, то слід сказати, що пляж в даному готелю піщаний, заход у воду буде пологий. Проте слід відмітити, що можуть бути часті відливи, тому <laughs> таке в період відливів буде мілководдя. Проте є невеликий пірс, з якого можна буде попірнати та насолодитися лазурним Червоним морем. Коралового рифу в даному готелі немає. Щодо пляжного обладнання, то пляжне обладнання сучасне, парасольки, шезлонги та пляжні рушники надаються безкоштовно. Взагалі слід сказати, що відгуки гостей на даний готель є досить гарні. Тому, якщо у вас залишилися додаткові запитання, можете, будь ласка, їх писати під даним відео. Дякую велике за увагу!